Слідами Галицької трансверсальної залізниці у Івано-Франківську відбудеться уже традиційний обласний легкоатлетичний велопробіг. Він має на меті не лише популяризувати здоровий спосіб життя, а й зібрати кошти на потреби нашої 102-ї бригади ТРО та привернути увагу до відновлення залізничного сполучення між Тернопільщиною та Івано-Франківщиною.
Ми хочемо заакцентувати громадськість, владу про те, що відновлення залізничного сполучення між Івано-Франківськом і Тернополем значно розширить економічні можливості та спроможності нашого краю, значно підсилить обороноздатність нашої країни. Колись Галицька трансверсальна залізниця була тим сполучником, тим мостом, який з'єднував нашу Західну Україну з Європою. Люди могли подорожувати з Тернополя до Варшави, до Відня, до Парижу і далі. І ми хочемо сказати, що ми віримо в те, що будуть зміни, і рано чи пізно залізниця буде відновлена, а наш регіон Прикарпаття буде потужно розвиватися.
Пролягатиме маршрут трасою колишньої залізниці між Івано-Франківською та Тернопільською областями. Загалом подолати планують 34 кілометри. Організатор велопробігу Дмитро Романишин каже, спортивно-просвітницький захід проводиться уже шостий рік поспіль та об'єднує як професіоналів, так і аматорів. Головне – мати захисний шолом, окуляри та справний велосипед.
Сам маршрут пролягає виключно трасою колишньої залізниці. Ми стартуємо поблизу елеватора, вулиця Автолевмашівська, Хриплин. Прямуємо до Тисмениці. Там переходимо на об'їзну, тому що вже відбулася відповідна забудова, ми не можемо йти, як кажуть, сантиметр в сантиметр. Потім населений пункт Клубівці, Остриня, Олешів. Перетинаємо трасу Н-18 Івано-Франківськ-Тернопіль, звідти Антонівка, Нижнів і фінішуємо поблизу колишнього залізничного моста через Дністер.
Відбудеться цьогорічний пробіг за підтримки генерального партнера університету нафти і газу. Його ректор Ігор Чудик каже, нині потрібно сприяти спортивному вихованню молоді.
Завдяки основному аспекту – бажанню українцям бути здоровими, розвивати чисті види спорту, такі як велоспорт, рухатися стежками тої історії, яка є для України цінним, цінним минулим і позитивним майбутнім. Привернути увагу ще і до тих проблем, які сьогодні є найважливішими, до того, що 102-га бригада, наша бригада з хлопців, які сьогодні воюють, обороняють і стоять в Гуляйполі, обороняють державу, вони потребують найосновнішого, і те найосновніше, воно вартує грошей.
Реєстрація на велопробіг ще триває. Мінімальний донат від 400 гривень. Сам захід відбудеться уже цієї неділі, 22 вересня, о 10 годині ранку. Стартуватимуть від Хриплина до Нижнева. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.